Рада вас вітати на своєму каналі. Буду вдячна за лайки і підписку, а ми вирушаємо знов з вами за скарбами у секонд-хенд. Я завітала у два мережевих секонд-хенда, і це прям був найкращий мій похід за останній час, який порадував своїми знахідками. Сподобались ці шкіряні черевики, по підошві видно, що вони не ношені, але і оцінили їх у 34 долари. А це Chet Brand, канадський виробник, який спеціалізується на зимовому взутті з утеплювачем із натуральної овчини. Ці черевики відомі своєю теплістю та довговічністю, що робить їх ідеальними для холодного клімату. На жаль, не мій розмір. Sorel – це теж канадський бренд, який спеціалізується на виробництві практичного взуття для роботи в суворих зимових умовах. А ще він був одним з перших брендів, що поєднав шкіряний верх з гумовою підошвою, створивши практичні та стильні черевики. Сподобались ще ці шкіряні зимові черевики у гарному стані за 25 доларів. А ці плетені тапці здались мені доволі цікавими, але я не знаю, куди в таких ходити і чи не розпадуться вони після першого разу. Ще була цікава штучна шубка, на мене виявилась в плечах затісна, а так прикольно пухнаста. А це вже натуральна шуба. Підскажіть, хто знає, що то за звір. В принципі, сіла гарна, але був маленький нюанс, тому вирішила не брати. Хоча я зараз активно шукаю верхній одяг на зиму, але розбирають просто все. Тут в звичайних магазинах тяжко вибрати підходящий верхній одяг, а в секондах то треба, щоб зійшлися всі зірки. Щоб був твій розмір, сучасний крій, не короткий рукав, без дефектів і бажано потрібної кольорової палітри. Тому ви розумієте, як це тяжко. Червона парка була занадто велика, а цей пуховичок затісний. Ну і крій зовсім невдалий з цими кишенями, що на стегнах розширюються.
Ця парка вже мені сподобалась, у складі був пух перо, тільки не засняла, що то за бренд. Але хтось відірвав ціну, а без ціни вони відправляють речі на переоцінку, тому б мені його все одно не продали б. Ще було двобортне вовняне пальто гарного сірого кольору, але пожаліла $35 не в сезон. Точніше, я на наступний день хотіла його купити, але вже хтось забрав. У цього пуховика пальто був гарний колір, і не дивлячись на те, що розмір L з поясом було не критично. Але ця лінійка для невисоких дівчат, тому, звісно, мені не вистачило в ньому довжини, на жаль. Були ще такі дві шовкові сорочки по $10, здається. А ці шовкові брюки американського бренду. І цікаво, що Енн Клайн була однією з перших жінок-дизайнерів, які досягли успіху в американській модній індустрії. А це вже до мене потрапила чоловіча сорочка від Givenchy за $16 гарного бежевого кольору. На платформах перепродажу я бачила схожі за $50. Зима – це ідеальний час полювати на шовкові скарби в секонд-хендах. Саме зараз, коли всі шукають теплі светри та куртки, ви маєте шанс знайти розкішні шовкові блузи, сукні та шарфи за приємними цінами. Влітку ж попит на шовк зростає, і знайти щось вартісне стає набагато складніше. Шовкова сорочка від Max Mara за $6. На жаль, на мене була замала, я люблю більш вільний крій. Цей пухнастий кардиган явно з махером у складі, але позначок ніяких не було, і на мене все ж таки він був завеликий.
Хочу трохи розказати про систему оновлення в секонд-хендах. У канадських секонд-хендах, такі як Value Village, нові товари додаються кожного дня, щоб підтримати постійний вибір для покупців. Однак знижки на старі товари не дають. Інколи для зареєстрованих клієнтів надсилають купони зі знижками. Зазвичай це 20-25% за умови там покупок на певну суму, наприклад, там від $40. В Україні ж оновлення товару зазвичай відбувається раз на тиждень із чітким графіком. У перші дні після завезення ціни залишаються високими, а до кінця тижня суттєво знижуються, що стимулює купівлю. На відміну від Канади, система знижок у українських секонд-хендах більш передбачувана і орієнтована на розпродаж товару перед новими завезеннями. Якщо хтось дивиться з інших країн, напишіть, як у вас відбувається оновлення і яка система знижок, буде цікаво почитати. Ідея цього светра мені сподобалась, а от як сів не дуже. Можливо, неправильно попрали, тому він і змінив форму. Вовняні та шовкові речі потребують делікатного догляду. Щоб зберегти їхню м'якість та форму, періть їх вручну або в пральній машинці на делікатному режимі з використанням спеціальних засобів для вовни та шовку. Уникайте віджимання та сушіння на сонці, краще розкладіть їх на горизонтальній поверхні. Цікава спідниця, здається, що вінтаж. Ця сукня має темно-синій верх із абстрактним біло-блакитним принтом, схожим на мазки фарби, що створює художній ефект. Спідниця частково має додатковий шар із сіточки, який додає сукні об'єму та оригінальності. На жаль, не засняла, що за бренд. Яскрава піжама з зебрами за $10. Гарні штани з катону від Uniqlo, але в зимову погоду в них буде явно холодно, тому навіть не приміряла. Ще знайшла таку шапку вушанку із хутром кролика, але не хотіла витрачати час на чистку, та й кролик вже знатно линяв.
Довго думала над цим шарфом вовняним від Gap, але вирішила все ж таки не брати. У цей захід було дуже багато шкіряних сумок. Ця була від Coach за $25. А це доволі цікава сумка, вона з нейлону та шкіри, але всередині є спеціальні закладки. Хто знає, що це і для чого, поділіться інформацією. Ця сумка така літня, яскрава, не було ніяких маркувань, але вона явно шкіряна і всередині замші. І з такими оригінальними застібками. Теж думала, чи брати, але все ж таки не сподобалась довжина ручки. Ще одна шкіряна сумка вже британського бренду, але не мала довгої ручки і була брудна підкладка. Велика шкіряна сумка від Denier, але мала таку подряпину, навряд чи з нею можна щось було б зробити, щоб замаскувати. Ця сумка без бренду, але шкіряна і в доволі гарному стані, просто мені не сподобалась сама форма. Шкіряний рюкзак сподобався якістю шкіри, і кольором, і ціною, але він на одне плече як сумка. Яка ж з нього користь, то не є зручним. І ще один рюкзак жовтого кольору, шкіряний, по приємній ціні, але були недоліки, пару подряпин, які б потрібно було зафарбувати, тому залишила. А ця маленька шкіряна сумка зацікавила мене тим, що блискавки в неї знаходяться збоку, але вважаю, що це не дуже практично.
Хто знає, що це за штука така, м'яка вона і зовні, і всередині. І тепер все ж таки покажу, що я придбала. Цей жилет доволі небюджетний, але підкупив він мене своїм складом, вовни шовком і прям новеньким станом, тому не змогла його залишити. Шовкова сорочка була по приємній ціні, вільного крою. На жаль, немає відео з приміркою, але я її купила. І ще однією моєю шовковою покупкою стала ця блуза. Вона з двох шарів, тому не просвічує. Влітку таких речей ще й по таким цінам буде важко знайти. Ще довго думала над цим хутряним бафом через його ціну. Можливо, новий можна було б замовити з Аліекспреса, ціна, може, трошки вища була б, але вирішила, що мені потрібен саме цей і зараз. А ще придбала таку прикольну шапку, теж з кролика. Цього разу було достатньо багато несезонних покупок, і це одна з них. Шкіряні плетені туфлі влітку по такій ціні просто не знайти, тому вирішила, хай полежать в мене і почекають свого часу. Ще купила собі цю папку, клатч, не знаю, підскажіть, як правильно її називати, в якості чохла під ноут. Оці вставки зі шкіри. Цей рюкзак був доволі вдалою покупкою, тому що рюкзаки в хорошому стані в секонді майже неможливо знайти. Це канадський бренд, і їх вироби доволі якісні. І обійшовся він мені у $10. Шкіряна сумка від Virapel сподобалась якістю шкіри і формою, була у гарному стані, тому вирішила взяти.
З приводу цієї сумки я думала, тому що такі коштують десь по $100 і роблять їх з переробленої шкіри. Ну, за $6 все ж таки вирішила взяти. Сумок багато не буває. І ще така маленька шкіряна сумочка, ключниця. Необхідна річ у подорожах. Має 3 відділення, тому теж придбала. А ця сумка просто з фантастичної шкіри, дуже м'яка і ніжна, в ідеальному стані. І лише за $15 не змогла її залишити. А ще цього разу я все ж таки придбала шубу. Вона штучна, але, як бачите, на гудзиках позначено було бренд Hollis. Це шведський бренд, відомий виробництвом високоякісного верхнього одягу. Я не думаю, що підійде на сильні морози, максимум до -5. Діліться теж своїми знахідками, буде цікаво почитати про ваші вдалі чи невдалі походи по секонд-хендам. Буду вдячна за вашу підтримку. Ставте лайки, підписуйтесь, а на сьогодні все. Bye!